Він відмовився від усього, що вважали важливим, щоб знайти справжню свободу в собі. Григорій Сковорода – філософ, поет, музикант, який мандрував Україною, спілкуючись з простими людьми. Він навчав, що справжнє щастя не в матеріальних благах, а в гармонії душі. Пізнай себе – його головна істина. Він жив просто і мудро, без фальші. Його філософія стала символом української свободи, адже він не приймав зла і не прагнув влади. Досі, через двісті років, його слова надихають. Світ ловив мене, та не спіймав. Вільна людина – це та, яку не зламала ні влада, ні час. Сьогодні, в сучасній Україні, його мудрість залишається актуальною. Григорій Сковорода – вічна мудрість України. Підпишись на канал, щоб разом відкривати істини минулого та сьогодення.